Важливо, знаєте, бути самим собою. Тому е, дуже цікава така прям такий момент. Е, кожна людина, знаєте, вона індивідуальна, да? І як для мене, я вважаю, що важливо приймати людей такими, якими вони є. Але, знаєте, коли людина, чужа людина, яка, яка не знає ні історію, ні те, як та людина відноситься до світу, до кожної людини, те, що вона пройшла якийсь шлях свого життя, те, як в її душі може щось боліти. І коли якась, знаєте, якийсь момент з пісні, але він російський, та?